Добрий день, діти! Давайте подаруємо один одному посмішку, щоб у всіх нас був гарний настрій.
До нас на заняття сьогодні завітали сестричка з братиком Софійка та Сергійко.
Як ви гадаєте, хто з нас вищий? Сергійко чи я?
Треба діткам стати поруч один з одним, щоб нам було видніше.
Хто вищий? Сергійко вищий, ніж Софійка, а Софійка нижча за Сергійка. А тепер порівняємо тата з мамою. Хто вищий? Так, тато. Хто нижчий? Мама.
Так ми навчилися порівнювати за зростом. А тепер за висотою порівняємо. Будівлі. Сергійко ходить до школи, а Софійка у дитячий садок. Яка будівля вища? Так, школа вища за дитячий садок, а будівля садка нижча. Як ви гадаєте, чому так? Придивіться, бо у школи три поверхи, а в садочку два. Ось і виходить три більше, ніж два, тому школа вища. Молодці, дітки!
Сергійко і Софійка прийшли з різними фігурами. Пригадаємо їх назву. Як називається зелена фігура? Так, це квадрат. А червону фігуру впізнали? Так, це круг. Знайдіть синю фігуру. Як вона називається? Так, це трикутник.
А чорну фігуру ви знаєте? Це нова фігура, з якою ми сьогодні познайомимось. Вона називається овал. Подивіться уважно. Чи є кути у овала? Ні, у овала немає кутів. Візьміть олівець та намалюйте овал. Бачите, як це легко?
Пропонуємо вам гру, якої форми предмет. Давайте називати предмети і будемо з'ясовувати, якої вони форми.
Кажіть, що ви бачите на картинці? Це морква, прапорець, шматочок кавуна, шматочок пирога та будиночок. Що тут спільного? Якої ж вони всі ці предмети форми? Так, всі ці предмети трикутної форми. Вони схожі на трикутник.
А тепер розглянемо інші предмети. Дивіться. Будинок, картина, вікно, печиво, подушка. А ці предмети якої форми? Так, вони квадратної форми.
А тепер подивіться на іншу картинку. Тут зовсім інші предмети, називайте їх. Годинник, пончики, тарілка, печиво, сонце. Якої вони форми? Так, всі ці предмети круглі, вони круглої форми.
Ще розглянемо предмети. Дивіться. Огірок, повітряна кулька, листочок, дзеркало, жук. Якої форми ці предмети? Яку фігуру вони нагадують? Так, вони нагадують фігуру овал. Вони овальної форми.
Гарно пограли, молодці, дітки. Назвіть фігури, які зображені на картинці. Так, це круг, трикутник, овал та квадрат.
А тепер Софійка і Сергійко пропонують нам відпочити і трохи порухатись.
Встаньте, давайте спробуємо постояти на одній нозі та втримати рівновагу.
А тепер потрясіть ручками. Пропонуємо пострибати. Стрибайте веселіше.
Сідайте, дітки, давайте ще пограємо в гру «У кого скільки».
Подивіться, скільки вушок у Софійки. Так, два вушка, а у тебе? Доторкнись до своїх вушок.
Скільки ніг у Сергійка? А в тебе? Доторкнись до своїх ніг.
Ось тато. Скільки плечей у тата? А у тебе? Положи ручки на плечі. Молодець.
Ось мама нам посміхається. Скільки ротиків у мами? А в тебе? Прикрий свій ротик долонькою.
Роздивись свою долоньку. Скільки в тебе пальчиків? Порахуй. Давай разом. Один, два, три, чотири, п'ять.
Софійка та Сергійко дуже раді, що ви з ними пограли. І кажуть вам до побачення.
Чудове заняття з математики у нас вийшло. А ви запам'ятали нову фігуру, яку ми вивчили? Так, вона називається овал. До побачення, діти! До нових зустрічей!